Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам круту пастку, яку можна легко зробити. Якщо вона вам сподобається, обов'язково тицяйте лайк, і також, якщо не підписані, підписуйтесь на канал. Отож, наша пастка виглядає збоку досить простеньким будиночком. І взагалі важко помітити, що тут щось не так. Але коли ви зайдете сюди і хочете відкрити якийсь ящик, вам одразу відкриваються ці двері і вас вбивають гантрапи. Це, в принципі, така, скажімо так, не дуже важка пастка, але вона часто спрацьовує, бо людині важко зрозуміти, чи це реально пастка, чи може це просто хтось забув закрити двері, чи можливо це недоречна хата. Тобто варіантів безліч. Ось, якщо ми будемо стрибати, нам майже нічого не помітно. Звичайно, коли ми сюди зайдемо, то тут вже стає помітним проводи. Мінус в тому, що якщо, в принципі, через Ctrl легенько прочекати на початку, може бути, що плита не спрацює. Можна ставити плиту чуть ближче до входу. Але якщо вона чуть ближче входу, є шанс, що вас не вб'ють швидко гантрапи, і ви, можливо, вистрибнете. Але я ловив на таку пастку досить багато людей, і досить непоганий лут я отримував з цього всього. Класно ставити її десь біля дороги, десь в людних місцях і тому подібне. Отож, приступимо до побудови цієї пастки. Тут у нас буде наша імпровізована лутова. Тимчасово на вулиці ставимо залаз зі соломи. І ставимо тут такі маленькі стінки. Одразу ставимо панельку одну на 360 на N. Все, поставили панельку. Можемо зразу її включити, щоб декілька разів цього не робити. Нам одної панельки, по ідеї, хватить, тому ми можемо одразу її напряму підключати до нашого акумулятора. Акумулятор ставлю я середній, можна маленький, в принципі, але якби ви хотіли трішки експериментувати, можливо, з цією пасткою, то одразу ставте собі середній, щоб пізніше не мати з цим проблем. Ось цю прибудову ми забираємо. У нас, тобто, зверху є панелька, яка вже видає електрику. Це вже є супер. Ось, звичайно, в кожній домівці у нас має бути шафа, в якій зареєструємося, авторизуємося обов'язково, щоб нас не били наші ж гантрапи.
Ставимо розгалужувач і один перемикач. Електрику ми відводимо до перемикача. І вже з перемикача сюди. Знадобляться такі контролери дверні. Ставимо їх одразу тут, в принципі, нормально. Ставимо дверки. Ці дверки у нас будуть дивитися на вулицю. І ці дверки будуть дивитися всередину. Тобто так. Розлокуємо двері, двері повинні бути розлочені, щоб контролери нормально підключились. Підключаємо плиту нашу. Можемо поставити, як я казав, чуть-чуть ближче її. Або приблизно десь посередині. Також нам знадобляться декілька спалок, щоб це все замаскувати. Перша спалочка у нас буде в нашому кубіку, щоб ми могли сюди вставати. Тут, можливо, там вимикати, щось подивитися, поповняти гантрапи і так далі, тому подібне. Ну, також забирати звідси лут і складати собі його там в main. Або сюди ставити якийсь один ящичок. І тимчасовий лут тут ставити. Там обов'язково сюди якісь сундучки, щоб вони заманювали людей. Ось. Ця плита досить таки замітна, і нам її потрібно замаскувати. Тому ми ставимо спальники максимально по пікселях, як вміщається з цієї сторони і з цієї сторони. Також ставимо один з цієї, щоб маскувати дроти. Все. У нас тут, в принципі, все супер. Ми подаємо електрику на нашу плиту, маскуємо. Тоді вже з плити ми під'єднуємо наші дверні контролери. Тобто, коли буде поступати сигнал, коли людина стає на плиту, ось бачите, плита зараз ближче, тобто і навіть, в принципі, пробайтити буде чуть важко. Коли людина стає на нашу плиту, подається сигнал. Цей сигнал йде на дверні контролери. Ось, йде сюди. І пізніше сюди. Так, наші контролери. Зараз ми. Ага, так, я не виставив ще на розгалужувачі електрику. Давайте виставимо 8, побільше, у нас електрики так багато. Так, натискаємо. У нас тут світиться червоний. Хоча двері. Ага, двері у нас були залочені. Натискаю сюди E, дивлячись сюди, вже дві зелених. Тобто ці двері воно з'єднало.
Так, все. Ну, тут E натиснув, двері також з'єднало, можна їх вже лочити, по ідеї. Ось. Все, можемо лочити двері, тому що, щоб підключився контролер, двері мають бути розлочені. Ось, по ідеї, у нас вже все працює. Воно автоматично все відкриває, закриває. Єдине, що пастка в готовому варіанті буде виглядати так. Ви виходите з хати, ці двері закриті, ці двері у нас відкриті завжди. Людина зайшла, відкрились ці двері, розстріляли її гантрапами. Коли вона померла, двері всі зачиняються. І ви повинні вже тоді прийти і собі забрати лут і знову відкрити двері, поновити пастку. Якщо далеко живете, можна поставити таку річ, як розумну сигналізацію. Включити її, ось тут у нас є вихід ще з контролера. Можна підключити її сюди. Так. Ось, коли ми будемо сюди вступати, і воно все буде спрацьовувати, воно буде нам давати сигнал на Rust Plus. Я про це говорив в попередньому відео про електрику, про Rust Plus. Ось, так само, як з розумним перемикачем, ми тримаємо в руках кабель, затискаємо E, і у нас тут є підключити. Отож, з'єднаєте цей пристрій з Rust Plus, і у вас будуть приходити сповіщення на телефон, коли пастка буде спрацьовувати. Також можете редагувати сповіщення, тобто написати «пастка працює». Ось. І по сигналу собі просто киляєте, стаєте тут в хаті і йдете перевіряти, що та й до чого. Ну, звичайно, ви тут розставляєте гантрапи, можна, не знаю, що там, турельку додати, це вже як хочете. Бажано ставити чим побільше гантрапів, якщо можете, щоб людину прям одразу знесло. Ось, і при вході також тут обов'язково, щоб при вході був гантрап, який буде прострілювати. Тому, в принципі, все. Ось така пастка, по ідеї, не важка в розробці, і яка може дійсно принести якийсь вам лут. Звичайно, на першій стадії гри і важко побудувати, але коли у вас є декілька лишніх ресурсів, вам, я думаю, буде це все запросто збудувати. Тобто будете мати якийсь такий дім, який може вам час від часу приносити ресурси. Тому, якщо сподобалось вам це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Також у нас є своя Discord-спільнота, яку ви можете також бачити в описі. З вами був Neti, я дуже радий, що я вам допоміг і ви щось дізналися сьогодні нове. Всім до зустрічі, па-па-па-па!